Підписання угоди про спільне виробництво далекобійної зброї між Україною та Німеччиною відбулося. Можемо говорити про новий пакет допомоги на п'ять мільярдів євро. Ну і це досить таки хороші сигнали щодо ще й були щодо участі Києва на саміті НАТО. Щоправда, ну ось формат і форма залишається поки що незрозумілою, але варто зауважити, що Берлін стає дедалі активнішим гравцем у питанні підтримки України. Але чи означає це якийсь стратегічний перелом? Які геополітичні меседжі несе зустріч канцлера Німеччини Фрідріха Мерца та президента України Зеленського? І чи достатні кроки зроблені Європою, щоб стримати агресію Кремля? Про це і більше говоримо далі. Андреас Умланд з нами на зв'язку, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, головний редактор е, серії «Радянська та пострадянська політика і суспільство». Мої щирі шанування, рада вас бачити, доброго здоров'я.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Передусім хотілося почути вашу думку стосовно ваги цього візиту, який відбувся напередодні. Президент Зеленський зустрівся з канцлером паном Мерцем. Ми знаємо конкретні суми. Так, зараз багато ЗМІ пишуть про п'ять мільярдів. Отже, чи дійсно варто говорити, що це той максимум, якого можна було досягти під час ось цих перемовин? І загалом, чи можна сказати, що ми виходимо на абсолютно новий, скажімо так, стратегічний рівень співпраці з Німеччиною вже за каденції Мерца?
Ну, принаймні, можна казати, що це успішний візит і є значний прогрес. Наскільки це буде потім дійсно розглядувати майбутні історики як новий етап україно-німецьких відношень, ще треба почекати, тому що в кінцевому рахунку важливо буде, буде теж, до яких матеріальних наслідків це приведе. Риторика хороша, і заяви хороші, і документи, які вже підписані, хороші. І зараз я ось чекаю, наскільки ефективно і швидко це буде все імплементуватися. Я думаю, все ж риторика, вона змінилась, і я так сподіваюся, що це дійсно новий етап німецько-українських відношень, і він теж проходить на тлі того, що міцні до, до, скажімо, до січня американо-українські відношення, вони зараз, ну, для мене зараз не, не зрозуміло, якими вони будуть, і таким чином ці німецькі-українські відношення, вони зараз мають, звичайно, більше значення, скажімо, чим, ніж, ніж раніше, ніж до до початку двадцять п'ятого року. І ем, ем, ну, я думаю, що вся е, риторика і е, те, що ми бачили, е, ці картинки і е, як Зеленський і Мерц спілкувались, вони, е, вони створюють надію у мене.
Угу. Так, досить така тепла зустріч була. Е, можливо, ви теж звернули увагу, чомусь, я не знаю, мені запам'ятався такий момент, коли під час прес-конференції там виникли якісь труднощі з перекладом, і пан Мерц там вирішив так пожартувати, мовляв, от німецькі технології. Е, ну, тобто атмосфера все одно така досить тепла була. Але якщо говорити про серйозні німецькі технології, тема, як то кажуть, затерта до дірок, утім важлива. Так, це передача таурусів. Тут, напевно, вже йдеться не стільки про ем, самі ракети, так і їхні можливості, як про сам факт. Здавалося б, ще за Шольца ми час від часу, там з періодичністю в кілька місяців міркували, так, дасть Шольц Тауруси чи не дасть. Все. Так, тепер ми говоримо про Мерца. Ось одна з його заяв для телеканалу зет де еф. Він сказав, що можливо, постачання буде в Україні крилатих ракет «Таурусів». Цитую, звичайно, це в межах можливого. Знову загально, можливо, ймовірно. Коли ми все-таки переведемо розмову про «Тауруси» в площину вже надали, де будемо використовувати, в якій кількості? Чи все-таки, можливо, нам варто трішечки відійти від цієї риторики, забути трішки про цю тему, а вже потім по факту зрозуміти, що такі ракети передані і вже використовуються по території противника? Ваше бачення, пане Андреас?
Ну, якщо відверто, для мене не зрозуміло, який тут зараз підхід у німецького уряду, тому що у Мерца була така дуже позитивна риторика під час передвиборчої кампанії і після виборів в лютому, але зараз вона змінилась і є ця заява, що Німеччина не буде, не буде більше якби анонсувати, які, яку допомогу вона буде давати Україні. Але мені здається, що зараз ці новий підхід Мерца і Німеччини стосовно підтримки українського виробництва дальнобійних ракет або дронів, воно для мене може бути ознакою того, того, що в кінцевому рахунку і не може бути постачання цих таурусів. Там завжди були як мінімум три проблеми. Одна проблема – те, що коаліційний партнер в уряді, сьогоднішньому уряді Німеччини, соціал-демократи, вони до цього ставляться скептично. Друга проблема – це те, що більшість німців проти постачання цієї зброї, хоч одночасно більше, більшість німців за військову допомогу для України. І третя проблема технічна, що Ну, наприклад, зараз немає літаків у Україні, які могли би, з яких би могли стартувати ці, ці Тауруси. І там ще є інші технічні виклики для того, щоб застосувати цю, цю зброю. І, ну, і я, у мене таке відчуття, що, мабуть, зараз і буде просто така на, намагання Німеччини компенсувати якби Україну за те, що е, Німеччина не буде постачати ці, ці Тауруси, а, а навпаки вона буде підтримувати виробництво, українське виробництво дальнобійних крилатих ракет або інших дально, там дронів.
Так, а ось які ви вбачаєте перспективи стосовно фінансування цього виробництва і як оцінюєте курс на інформаційну тишу в контексті допомоги? Це абсолютно свідомий крок, я так розумію, і Мерца, і його уряду. Це плюс-мінус для нас, з чим це пов'язано і, можливо, все-таки, якщо б говорили більше, це б не означало, що більше б надавали, менше про це йдеться, але більші кількості допомоги, напевно, це, безумовно, буде плюс для України. Ну, хотілося б, бодай, в це вірити.
Ну, оскільки ми не маємо якби і заяви про, про те, що буде, і зараз дуже важко, у мене немає там якоїсь секретної інформації, що, мабуть, готується, але не анонсується. Тобто для мене зараз теж важко сказати, а що це, як це буде виглядати в кінцевому рахунку.
Угу.
Я, як вже казав, я зараз так це розумію, що скоріше буде перехід на іншу форму допомоги, фінансову, технологічна, наукова допомога в тому, щоб Україна могла би виробляти свої дальнобійні ракети, і, і таким чином ці внутріполітична дискусія в Німеччині, вона буде, ну, вона не буде така гостра, тому що стосовно цих таурусів, там, на жаль, психологічна війна Росії, вона мала свій ефект в Німеччині, і багато людей в Німеччині, на жаль, повірили в те, що постачання цих ракет і використовування цих ракет на території Російської Федерації, вона втягне Німеччину в цю війну.
Так.
І тому у мене зараз такий скептицизм стосовно якраз цієї зброї. Але я думаю, якщо компенсація якби з боку Німеччини буде серйозна і скоріше, я думаю, що вона буде серйозною, то в кінцевому рахунку це буде теж добре для України, мабуть, навіть краще, якщо Україна може таким чином швидше і більше ну, виробляти свою дальнобійну зброю.
Так. Якою ви бачите участь Німеччини в тискові на Російську Федерацію? Між іншим, під час прес-конференції Мерца та Зеленського йшлося якраз про вісімнадцятий пакет санкцій, робота над яким зараз триває, про це наголошував сам пан Мерц. Утім, ми розуміємо, що вісімнадцятий пакет санкцій, так, це спільна ініціатива і механізм від всього Європейського Союзу. Що окремо робить в цьому напрямку Німеччина і якою, можливо, буде, яким буде масштаб і вплив саме Німеччини і безпосередньо Мерца в майбутньому тискові на Р Ф?
Ну, по-перше, тут Німеччина має е, свою роль стосовно цього е, Північного потоку два, який е, ще існує, і зараз е, чомусь в Америці виникла ідея, щоб якось цей потік знову активізувати і це включити якби в перемови.
Так.
І тут є ем, однозначна заява Мерца, що Німеччина буде проти таких проєктів, знову ці, ці старий проєкт взяти.
Так.
Що стосується санкцій, це європейська справа.
Даруйте, даруйте, про... Даруйте просто коротку, коротку ремарку, точніше цитату від Мерца на підтвердження ваших слів.
Це
Дуже дякую, що ви згадали саме про е, цей проєкт. Ось що Мерц сказав. Я говорю від імені Німеччини. Ми зробимо все для того, щоб Північний потік два не запрацював. Тобто тут не якась незрозуміла риторика, тут чітка позиція висловлена була.
Да, і в чомусь це парадокс, тому що раніше було якраз навпаки, тоді Німеччина хотіла, це було до, до великомасштабки для, до двадцять другого року, Німеччина хотіла цей потік, щоб він працював, і навпаки Америка хотіла, щоб це не сталося, а зараз все навпаки, що в Америці, в Вашингтоні є люди, які вважають, що е, треба знову активізувати цей проєкт, а, а Німеччина навпаки е, зараз проти е, цього.
Так. Так.
Ну і що стосується санкцій, тут йдеться скоріше про європейські, європейську політику Європейського Союзу, тому що ця торгівельна політика Німеччини і інших країн-членів Європейського Союзу – це вже не справа національних урядів, це справа Європейської комісії, Європейського Союзу. І тут Німеччина скоріше така сила, яка буде, я думаю, боротися на як можна сильніші санкції в цьому вісімнадцятому пакеті. І я сподіваюся, що нарешті ці санкції будуть дійсно мати серйозний вплив. Поки що Росії, на жаль, вдавалося, ну, з допомогою інших країн, як Китай або Індія, ну, якби нейтралізувати цей ефект цих західних санкцій, хоч їх, хоч їх дуже, дуже багато вже.
Так. Дякую дуже вам, що знайшли час і можливість сьогодні доєднатися до нашого етеру. Спасибі за ваші думки і аналітику. Андреас Умланд був щойно на зв'язку, кандидат історичних та політичних наук, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, головний редактор серії «Радянська та пострадянська політика і суспільство». Ще раз дякую, до зустрічі.
Дякую.